Ось приклад, очевидно, цільовим шляхом знищеної лікарні. Це адреса вулиця Курчатова, 29. А я далі покажу тут взагалі прицільні попадання. Особливо виглядає тут епічне слово «вдягніть бахіли». Я не піду далі, тут доволі все роздовбано. Ось видно, в якому стані несуща стіна цієї поліклініки. Ось що залишилося. Від, бачите, бахіли можна було купити. Це була поліклініка. Ось як виглядає одна з кімнат. Я не знаю хто, але тут виривали навіть замок. Бачите, двері виривали. Ось бачите, в якому стані знаходиться, ну, якась це щитова, скоріше електрощитова. Я зараз вийду, покажу, як це все виглядає. Ну, це вхід так виглядає. Скло це вже абсолютно нормально. В Харкові його, ну як нормально, звичайно. Звичайно, все, що ви бачите, не є нормальним. І от як виглядає ця поліклініка. Зараз покажу цільовий прильот згори. Ось просто йду без коментарів, дивіться. Отут, от, з іншого боку, там теж обрушилося дах. Ми це знімали, але я хочу зняти ще. Сьогодні 7 квітня 2022 року. Я знаходжуся в Харкові за адресою вулиця Курчатова, 29. І за мною прицільним попаданням і тривалими множинними обстрілами зруйнована поліклініка.